Портфелик за плечі і в школу. Тепер це можуть зробити ще близько трьох сотень першачків, яким волонтери «Карітасу» напередодні першого вересня традиційно вручили наповнені канцтоварами ранці.
Там книжечка, е, розмальовки, там ще щось.
Ти не дивився, так?
Баночка, там м, краски, тетрадь.
Карандаш, клей, ножицы, буква. И непонятно, вот это непонятно что. Фломастеры, палочки, красочки, карандаши. Я піду до школи, буду всі е, речі використовувати, які є в рюкзачку. Я буду вчитися, щоб стати гарною людиною.
Перші портфелики від «Карітасу» отримали як діти з сімей вимушених переселенців, так і місцеві. Цього року через війну в Україні кількість учасників програми суттєво зросла, кажуть у благодійному фонді Івано-Франківська.
Певна річ, що ми шукаємо можливості, щоб дати тим дітям ту радість, яку вони втратили через агресію Росії по відношенню до України. Із благословення нашого митрополита ми зробили збірку в нашій єпархії, вона ще продовжується, а також ми вдячні нашим друзям з Карітасу з Сегорби Костельянської єпархії з Іспанії, а також Карітас Фульде, який долучився до цього свята для тих наших дітей.
Загалом цього року волонтери підготували близько півтори тисячі перших портфеликів для наймолодших учнів Івано-Франківської тергромади. Між тим, благодійна акція діє в різних містах України. Допомогу у зборі шкільного рюкзака можуть отримати і старшокласники, попередньо зареєструвавшись у «Карітасі». Сніжана Коршовська, Ярослав Лелет. Новини на вежі.